Тут одне сміття, але тільки не для мене. З цих паличок від морозива змайструвала класну поличку. Повісимо її ось сюди і поставимо горшечок. А тут в нас житиме каченя з орігамі. Клас! Подивимося, що в мене ще є. О, шкарпетка. В цілому навіть свіжа. І так, беремо шкарпетки та скручуємо їх між собою. Ні, якось мало. Треба більше, більше шкарпеток. Отак. Ось так набагато краще. Все згортаємо і подивіться, який класний килимок у мене вийшов. Щоправда, лежати на ньому не дуже зручно. Знаю, у мене ж є скатертина. Пара рухів, і я зроблю з неї чудовий гамак. Так, от на ньому лежати одне задоволення. Привіт, Ема.